Щиро вітаю у студії. дякую, що завітали. Будь ласка, розкажіть нам про фактично найбільший в Україні державний центр інформаційної технології. Це ж найбільша it компанія. Чим саме ви займаєтеся? Так, наша компанія є найбільшою it компанією яка працює в інтересах польських громадян. Тобто, ми створюємо і розвиваємо системи державних реєстрів, електронні послуги для громадян та органів влади. Тобто творимо цифрову ідентичність і, звісно, опікуємося за стосунком емобивателя, який є справжньою вишенькою на торті, адже ним уже користуються мільйони поляків. Отже, коротко, ми створюємо програмне забезпечення для державного сектору і дбаємо про розвиток. Та цифровізацію польських державних послуг Є такий документ. Стратегія цифровізації Польщі до 2035 року. Оце здається перший настільки комплексний документ в історії країни, що охоплює десятирічний план цифрової трансформації. чи могли б ви розповісти про ці далекосяжні плани Польщі у цій сфері? Так, то так, це справді перший такий документ, який чітко визначає, куди ми прагнемо рухатися і чого хочемо досягти протягом наступних десяти років у сфері цифровізації державних послуг. Важливо, що він створювався не лише в стінах міністерства цифровізації, а й завдяки широким консультаціям з бізнесом і громадянами. Відбулося багато зустрічей, під час яких ми Обговорювали положення цієї стратегії і чого хочемо досягти? наша мета, щоб за 10 років, тобто до 2035-го, 100% основних державних послуг були доступні громадянам у цифровій формі. З цим пов'язана потреба підвищення цифрових компетенцій населення. Ми хочемо, щоб понад 80% дорослих поляків мали базові цифрові навички, аби вони могли користуватися перевагами цифрових послуг. Йдеться не лише про послуги для громадян, а і про те, щоб державне адміністрування працювало з документами в електронній формі. Ми прагнемо, щоб за 10 років усі 100% установ установ. Огляли справи повністю в електронному вигляді, також плануємо, щоб польські органи місцевого самоврядування користувалися електронною системою платежів, тобто електронним інструментом для всіх державних зборів. І ми хочемо, щоб усі установи були готові до цього вже в найближчому десятилітті. Це дуже важливо. Створити цілісну екосистему цифровізації державних послуг у Польщі А коли це станеться? Бо це все звучить як ми хочемо. Є план, але що вже реально зроблено? Я знаю, що певні кроки вже є зроблені. Чого нам чекати? Що наступне? Що завтра нас здивує, зникаючи з паперу і переходячи в цифрову форму. Ну, власне, ми маємо певне бачення кінцевої мети. І це бачення визначено в стратегії цифровізації Польщі. Але дуже слушне запитання: як ми хочемо досягти цих амбітних цілей, які там поставлені? Ми замислилися над тим, як до цього підійти з точки зору компетенції центру інформаційних технологій. Ми провели аналіз, який показав, що більшість наших громадян у своєму житті переживають певні етапи. Тобто ми народжуємося, потім ходимо Дніше до школи, початкової, середньої, далі університет. Потім ми шукаємо роботу. паралельно користуємося послугами системи охорони здоров'я. Пізніше набуваємо нерухомість або орендуємо житло. Маємо власні автомобілі. Це життєві етапи спільні для більшості поляків, і в межах цих етапів ми визначаємо, визначили такі державні послуги, які вже існують, і які вже цифровізовані, а також ті, які ще потрібно цифровізувати. На цій основі ми створили своєрідну дорожню карту цифровізації окремих послуг. І ми не робили цього випадково, не обирали послуги навмання. Ми також провели дослідження серед громадян, щоб дізнатися, які саме послуги вони найбільше хотіли б мати в цифровій формі і цікаво, що ж вийшло. Може бути так, що ви хочете, а громадяни ні? Тут ми покладаємося на самих громадян, адже виявилося, існує низка послуг, які викликають стрес, якщо їх потрібно оформлювати особисто. І Громадяни воліли б, щоб ці послуги були цифровізовані. Водночас щодо інших послуг, вони нам сказали цілком протилежне, що певні справи вони воліють вирішувати безпосередньо в установі і такі послуги можна цифровізувати пізніше. Тут ми маємо приклади таких процесів, фактично навіть бізнесових. Йдеться не лише про послуги, які вже цифровізовані і доступні через застосунок ЕМОБИВАЛЬ. Однією з найновіших послуг є МЗІТКНЕННЯ. це сервіс, який допомагає у випадку дорожньо-транспортної пригоди аварії. Коли потрібно подати заяву до страхової компанії, Бо ж туди ніколи не додзвонишся. так часто не додзвонишся. А ще це великий стрес для учасників ДТП. Тому разом зі страховим ринком ми створили абсолютно новий цифровий процес. Ми не просто перенесли паперову процедуру в електронну форму, а й суттєво спростили її. Замість понад 70 пунктів, які потрібно заповнити в паперовій формі, у цифрову форму ми перевели лише 50, а 40 з них заповнюються автоматично. Ви мене заспокоїли. Тепер, якщо ДТП, то лише 50 пунктів стресу. 40 заповнюється автоматично, це значно спрощує весь процес. Водночас це також суттєво прискорює процедуру подання заяви про страховий випадок до страхової компанії. Вся процедура стала набагато коротшою і ефективнішою. Це також приклад співпраці з ринком, коли ми не просто переносимо паперові документи в електронний формат, а й водночас змінюємо саму бізнес-модель іншим прикладом такої співпраці цього разу з державними органами влади, зокрема з міністерством національної освіти, є застосунок емобиватель джуніор, тобто перший цифровий гаманець для дітей та учнівської молоді. Не знаю чи це добре, моя донька поки що в дитсадку, але уважно слухаю. Це перший цифровий гаманець для дітей і підлітків, які хочуть користуватися електронною версією свого учнівського квитка. Вони можуть мати спеціальний застосунок, щоб навчитися користуватися смартфоном не лише для ігор чи соціальних мереж, а й для роботи з офіційним документом у цифровій формі. Це також зручно і для батьків, адже вони або опікуни теж можуть завантажити електронну версію учнівського квитка та користуватися ним у будь-який момент. А ті, в кого є діти шкільного віку, добре знають типові ситуації: де моє посвідчення, чи воно дійсне. В кого воно ну, зараз, хто його знайде? таким чином, ми спрощуємо процеси, щоб максимально відповідати на найактуальніші та найнагальніші потреби громадян. окей, але Добре, а тепер трохи про Україну і Польщу. Наша програма відбудова завжди розглядає обидва контексти: і ринковий і соціальний. Ми сьогодні спілкувалися з заступницею міністра цифрової трансформації України, і вона розповіла дуже цікаві речі про те, що зараз там відбувається. дуже Та, зокрема. застосунок стосунок дії вже на мою думку б'є рекорди за кількістю ідей, що ще можна цифровізувати. Та скажіть, будь ласка, ви Звісно, орієнтуєтесь у тому, як це відбувається і в Польщі і в Україні. Якщо говоримо про рівень цифровізації послуг для громадян, Можливо, є якісь приклади, які Польща запозичила в Україні Або навпаки, ви підказали щось українській стороні. Як відбувається ця співпраця між дією та м обивателем? Бо офіційно вона існує, але розкажіть, які дії на практиці? І як би ви порівняли ці дві системи, і як виглядає то порівняння тих усвоїв? Так, ми Так, ми звичайно стежимо за тим, що створюється і розвивається в застосунку дія, а також у додатку, призначеному для сфери освіти. Ми перебуваємо в постійному робочому контакті, щоб обмінюватися досвідом у розробці цифрових державних послуг. Також консультуємося з іншими країнами. Тут можу сказати, що як Польща, так і Україна є дуже розвиненими у сфері цифровізації державних послуг. Ми справді можемо вважатися лідерами не лише в Європі, а й у світі. Наведу один приклад. Протягом двох років ми подвоїли кількість користувачів застосунку обиватель Зараз їх понад 10,5 мільйонів, і це стало можливим не лише завдяки тому, що ми постійно додаємо нові цифрові документи у більшій кількості, а й тому, що впроваджуємо нові сервіси, які підвищують безпеку поляків. І полегшують користування сферою державних послуг. Також ми проводимо постійні дослідження серед користувачів, як зробити застосунок зручнішим, як покращити його вигляд. останніми тижнями ми змінили його інтерфейс, оскільки кількість документів і послуг постійно зростає. Була потреба. І було запотребування... Не вміщається. так, і була потреба в додаванні темного режиму до застосунку. Тож ми прислухалися до голосів громадян і новий інтерфейс у «Емобиватель» уже впроваджено. Ним можна користуватися. Це також гарний приклад того, як ми реагуємо на відгуки за Оцінками в магазинах Google і Apple за стосунок зараз має рейтинг 4,8 і 5, тобто дуже високий, Ми також бачимо, як ці оцінки з часом зростають завдяки співпраці та постійному діалогу з громадянами Добре, але я ж все таки уточню. Скажіть, будь ласка, які послуги сьогодні є найпопулярнішими в Польщі? ще а яких ще немає, але їх можна було би запозичити з України. отже, скажу, що сенсаційно для мене було шоком дізнатися, що в Україні через дію можна одружитися а в невдовзі можна буде і розлучитися. Це можливо, і не найбільш революційний крок і в міжлюдських стосунках, але Якщо без жартів в умовах війни це зовсім непогане рішення, адже людям доводиться вирішувати життєві питання, не маючи змоги зробити це в інший спосіб під час війни. Як ви ставитеся до цього? Як пан? так ми чули, що є такі можливості в дії. у Польщі ж ми будуємо застосунки, як я вже згадував, на основі діалогу з громадянами і Саме ці пункти не належать до найвищих пріоритетів, якщо говорити про очікування наших громадян. Тобто не хочуть одружуватися і розлучатися не взагалі Не хочуть одружуватися в цифровій формі волі. Юють, все ж таки традиційно Ну так у Польщі навіть весілля бронюють на два роки вперед. Це справжня традиція. Так, це глибоко вкорінено в нашій культурі. і це чудово. Натомість, теж крім того, всі послуги, які ми впроваджуємо, мають бути справовим підґрунтям тож необхідно, щоб відповідні закони дозволяли Наприклад, укладати шлюб дистанційно чи в електронній формі, тому процес створення і додавання нових функцій до застосунків відбувається паралельно з оновленням законодавства, в актуалізації легіслації давно польща вже давно інвестує в цифровізацію та розвиток цього напрямку. Однак кошти й надалі планується ймовірно на найбільш пріоритетній галузі. Що це сьогодні? Кібербезпека, можливо, хмара для держави або штучний інтелект. Розкажіть, будь ласка, як це виглядає зараз? І чи існують якісь механізми прозорості чи оцінювання результатів, які застосовуються? Це також цікаво нам Отже, у формуванні дорожньої карти інвестицій нам допомагає стратегія цифровізації Польщі, яку ми підготували. велику роль відіграють також європейські фонди, якими ми активно користуємося, створюючи програми для державного адміністрування в широкому розумінні. Ми максимально використовуємо програми підтримки та співпраці з Європейським Союзом. Ми намагаємося, щоб розвиток був збалансованим, щоб не робити надмірний акцент лише на одному напрямку цифровізації країни. А поступово розвивати усі сфери. звичайно великий акцент робимо на кібербезпеці, адже це стає надзвичайно важливою галузю останнім часом. тут ми реалізуємо спеціальні програми, зокрема для органів місцевого самоврядування, а їх у Польщі понад 2,5 тисячі. Ми прагнемо, щоб і великі, і малі громади мали рівні можливості у сфері захисту від кібератак наразі триває набір на проєкт зміцнення безпеки у водоканалах Водопостачання – це важливий елемент критичної інфраструктури, тому ми хочемо, щоб ці установи посилили свою захищеність. Часто такі програми створюються у формі діалогу із зацікавленими сторонами, щоб визначити ті напрямки, які є найважливішими та найнеобхіднішими. Також ми приділяємо увагу тому, щоб Усі програми. Були узгоджені зі стратегією цифровізації Польщі. саме тому ми спільно з інститутом НАСК науково-дослідною установою, що діє при міністерстві цифровізації, інвестуємо у створення системи класу ЕЗД електронне управління документами, щоб за 10 років державне управління повністю перейшло на електронний обіг документів. Усе це взаємопов'язані і проду. Мані дії, які мають привести нас до досягнення цілей, визначених стратегією цифровізації Польщі ми дізналися, що міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш оголосив про запуск першого польського цифрового супутника так я правильно це зрозуміла? Якщо так, то що це означає? Чому це настільки важливо? то ширша дискусія в контексті це ширша дискусія в контексті суверенітету Європи та Польщі, а також побудови таких технологій, які будуть використовуватися. На території Європи чи Польщі вони мають бути повністю створені, спроєктовані і запущені в такий спосіб, щоб кожна зовнішня сторона не мала впливу навіть на те, як вони функціонують Тож це не єдина ініціатива, яка зараз розвивається. Я також вірю, що таких ініціатив буде набагато більше. Польща має потужний технологічний і освітній потенціал, щоб виховати інженерів, винахідників, фахівців, які зможуть заявити про себе у майбутньому і зробити внесок у створення таких рішень саме в Польщі. І в нас є реальні шанси, щоб здобути Технологічний суверенітет до того ж, польські науковці вже багато років працюють і досягають значних успіхів не лише в Польщі, а і у всьому світі. дуже хороша новина. Нехай так і буде. А як ви оцінюєте нинішню картину користування інтернетом, мобільними сервісами та соціальними мережами в Польщі? Взагалі що на сьогодні для вас вже зрозуміло? Як ви читаєте ці мапи, що до інтернету? А що стосується доступу до інтернету чи взагалі до сучасних пристроїв, таких як смартфони, то в Польщі він дуже високий. якщо говоримо про доступ до інтернету саме через такі пристрої, як телефони, він перебуває на дуже високому рівні. Нещодавно у нас була програма, яка так би мовити заповнювала білі плями. У доступі до широкосмугового інтернету, тобто через оптоволоконні кабелі, і цей процес триває там, де ще залишаються білі плями. Ми їх поступово усуваємо. Проте це звісно також пов'язано з тим, про що я трохи згадував тобто з особами віком понад 60 років, наші дослідження показують, що їхні цифрові компетенції нижчі, ніж у решти груп. З одного боку, ці люди користуються смартфонами, а з іншого ми бачимо певні прогалини у навичках. тому ми маємо низку освітніх програм, спрямованих на підвищення цифрових компетенцій і у цій віковій групі. Ми також маємо ідею поєднувати покоління молодих людей з трохи старшими. Щоб вони обмінювалися досвідом, наприклад, щоб молодь, маючи певні знання про безпечне використання цифрових рішень, могла підказати своїм бабусям і дідусям, як ще можна користуватися телефоном. Так, щоб використання було свідомим і безпечним. А якщо говорити точніше, у центрі інформаційних технологій ми готуємо спеціальну освітню програму. що об'єднує покоління. І то це буде програма, яка не створюється лише в наших стінах. Ми вже розпочали дослідження, які невдовзі завершаться. разом з представниками різних вікових груп ми аналізуємо де існують прогалини в цифрових компетенціях, і в якій формі люди з різних вікових груп хотіли би отримувати знання про цифрові сервіси. у жовтні ми точно оголосимо. Як саме реалізовуватиметься ця програма? щоб і молодь, і старші люди могли користуватися нею спільно, надихати одне одного та розвивати свої цифрові навички. компетенції цифрова, це звучить прекрасно, але досі дещо загально. Мені хотілося б зрозуміти практичну сторону. Вибачайте, як це відбуватиметься це буде радше локальна програма, бо нам важливо розвивати цифрові компетенції в громадах. Є чимало онлайн програм, які вже доступні в мережі і повністю безкоштовні. ця програма також буде безоплатною для учасників але ми хочемо показати, як молодь може, наприклад, знайомити старших людей з цифровими послугами. І ми будуємо цю програму в такий спосіб, щоб ці групи дійсно об'єднувалися, і щоб відбувалася соціалізація. Ми також віримо, що в цифровому світі надзвичайно важливо підтримувати контакт з іншою людиною. Щоб цей контакт давав стимул і знання, підвищував цифрові компетенції. Чи не стане це так, що врешті залишиться частина людей, які будуть виключені з цього процесу? Бо є старші особи, які не користуються смартфонами, не хочуть і не можуть навчитися? Можливо, навіть ця програма не зможе подолати їхній опір чи брак умінь, або просто вони не мають смартфонів. Що відбуватиметься сьогодні з такими людьми, які не користаються цифровими послугами? Чи вони вже мають обмежений доступ до сервісів. Чи досі зберігається можливість і онлайн, і офлайн? Хоч ми великі прихильники нових технологій, ми нікого не виключаємо з доступу до державних послуг. усі публічні сервіси в Польщі доступні і надалі будуть доступні як у звичній офлайн формі так і в онлайн і ми це гарантуємо. хорошим прикладом може бути послуга є доренчення, цифровий обмін кореспонденцією. Але ми також передбачили, що коли людина не має електронної скриньки, почта польська, яка є оператором цієї послуги, може відсканувати лист і доставити його особі, яка не має електронної скриньки у паперовій формі отже, ми готові до надання послуг у гібридному форматі у цифровій версії для тих, хто хоче, а для тих, хто не має, не вміє, не бажає користуватися цифровими рішеннями. Маємо можливість користування паперовим носієм. це хороша новина? Бо ми вже злякалися, що нас зовсім цифровізують. Я дуже тішуся, що і Польща, і Україна, адже сьогодні ми маємо дві розмови з міністерствами цифровізації. Ідуть у правильному напрямі. Бажаю, щоб усі ці рішення приносили лише користь. Але на завершення запитаю А нічого страшного в цьому всьому немає, адже багато хто боїться, що тотальна цифровізація позбавить нас незалежності або життя офлайн. чого насправді слід остерігатися у світі повної цифровізації? на хвилину. Забудьте про свою працю. Будь ласка, я б радше не боявся, а закликав до пильності пильності в тому, як ми користуємося перевагами цифрових сервісів. цифровізація безумовно змінить наше життя. але... Не думаю, що на гірше. Я б цього не боявся. ми завжди матимемо вибір. Якщо хтось не хоче користуватися електронною версією певної послуги, він зможе скористатися традиційною. тобто, навіть у разі блекауту нас не спіткає порожнеча. Існують відповідні процедури, правила, а також життєва мудрість Кожного з нас щиро дякую вам за участь і за дуже цікаву розмову. Щиро дякую. Сьогодні ми говорили про державу в смартфоні, про те, як цифра змінює наше життя, пропонуючи нові сервіси та послуги за допомогою кількох кліків у телефоні, колосальна економія часу, грошей і нервів, переваги очевидні. Хоча виникає питання, чи не створить тотальна цифровізація абсолютної залежності від технології. Але це вже тема окремої програми. Це була програма відбудова і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на платформі Слава Лайф. Ми зустрінемося за тиждень. Хай щастить.